Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Вас вітає знову. Хочу, по-перше, всім подякувати за перегляди наших відео на нашому YouTube каналі, лайки, коментарі, побажання побільше ставити лайків, коментувати. Підписуйтесь, хто не підписаний. Лайки допоможуть більше побачити наше відео іншим людям, які в цьому потребують. В даний момент хочу відзняти вам відеоогляд на дуже класну штуку. Вона потрібна в кожному господарстві. Під даним відео і під кожним буде посилання на сайт компанії. Заходьте, дивіться, там дуже великий асортимент як по агрегатам, так і по запчастинам. А також додивляйтесь відео до кінця, тому що в кінці буде показана робота даного апарату, який ми будемо зараз відзнімати для вас. А це у нас фронтальний навантажувач від компанії Metal-Fach. Ця компанія знаходиться в Європі. Це європейська якість. Модель T-229. Вона предназначається і агрегатується з тракторами 80 МТЗ, 82, 892, а також підбираємо підкріплення на інші агрегати. Там Ловоли, Юто, Джон Діри, в принципі, по запрошенню, по замовленню можемо це виготовляти. Вага даного апарату складає 650 кг. Зараз так більш зручніше стану, щоб вам було видно. Так, вантажопідємність у цього фронтального навантажувача 1600 кг. Він в своєму сегменті із фронтальних навантажувачів, там генерали, деліфи, всі інші остальні, які українські, він в своєму класі піднімає на висоту саме вище. Хто б вам що не казав, цей апарат піднімає саме найвище. Висота підйому 4,5 метра. Це перевірена, не просто на словах, а перевірена. Висота вивантаження, коли ковш вивертається, складає 3,8 метра. Розміри. Довжина 2700 мм, ширина 1040 мм. Робочий тиск в даного апарату 16 мегапаскалій. В комплекті йде джойстик імпортний, кріплення рамки йде євро навіска. Ось так вона виглядає.
Щоб ви розуміли по діаметру. Також є ось оце кріплення в інших дешевих агрегатах такого типу. Дуже складно воно закривається, відкривається. Тут, дивіться, як воно легко складається, також легко і передвигається для фіксації навісного обладнання. Навісне обладнання може бути і ковши, і крюки, і вили для піддонів. Транспортна швидкість даного апарату складає до 15 км на годину, робоча до 10. Це дуже важливо при роботі, щоб люди не сильно з ним як завантажили і не сильно з ним крутили, бо свої є допуски по даному агрегату. Вся начиночка йде у нас європейського гатуночку. Ось, наприклад, тут виробництво Італія. По шлангочкам, по самим трубкам гідравлічним дуже висока якість. Шлангочки вони не внутрі, а знаружі, дуже гарно встановлені. Також він дуже якісно виготовлений. Зверніть увагу, які на ньому проставки, дуже товсті і довгі. Також ось ці кліпси, фіксатори. На кожному є тавотниця, щоб змащувати. Вони дуже масивні і реально це фіксатор. Ось так він теж виглядає, він з іншої масльони. Також тут фіксатори повністю на всьому агрегату. Ось такі, він бистроз'ємний, але не на ножках, як в інших, попереду лапи такі поставили, а ось такі стійочки. І тут можна крутити оце рукояточка по висоті. Так, обійдемо з позаду його подивимося. Це кронштейни, які кріпляться на трактор, і вони не знімаються, а вже до нього підключається фронтальний навантажувач. Знову звертаю вашу увагу, що дуже якісно зроблений по гідравліці. Інші конкуренти дуже відстають в цьому плані. Це дуже важливо, довговічність роботи агрегату. Він, коли при встановленні, в нього йде дві кліпси з'єднання попереду, коли він вже встановлений, дві кліпси попереду, зверху і знизу. І до задньої навіски йде ще подовжувач, щоб всю конструкцію фронтального цього навантажувача зв'язати.
Які є питання, задавайте, коментуйте, будемо максимально швидко відповідати. Він у нас є по наявності, можна закомплектувати різним навісним обладнанням. Воно також є у нас на наявності. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, дивіться інші відео, там зернові сівалки є з підгрупи, пропашні, культиватори, навісні, культиватори причіпні, КПС, КРН, оприскувачі причіпні, навісні. Звертайте увагу, у нас дуже цікаво, дуже багато цікавих відео на каналі. А в даний момент ставимо лайк, підписуємося, дивимося відео роботі даного апарату в полі, як він загружає високі борти КАМАЗів і всіх манів, що приїжджає. І стаємо до праці.